Вітаю! З вами знову Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу. І сьогодні ми з вами розберемо одну із технік постановки цілей, яка називається ХСР. В нас в цій техніки є 6 критеріїв, і я рекомендую вам взяти будь-яку вашу ціль, ну, наприклад, можете взяти фінансову, можете не фінансову ціль, і зараз пройдетесь по тим критеріям, які я даю, і перевірите, чи вона сформована, да, в залежності від них, і зможете легко реалізувати свою ціль. І так, найперший критерій – це позитивно сформульована. Я думаю, тут довго казати не треба. Це буде не, наприклад, не хочу заробляти там 20 тисяч гривень, а позитивно сформульована, я заробляю там 40 тисяч гривень. Ну, наприклад, це так просто. Далі, другий критерій – це підконтрольна ваша ціль, це не підконтрольна вам. Справа в тому, що бувають цілі підконтрольні, непідконтрольні і умовно підконтрольні. Тобто ціль, наприклад, хочу, щоб мій чоловік заробляв стільки-то, чи щоб мій син гарно вчився, це не підконтрольні цілі. А ціль я хочу створити тренінг і продати його на таку-то суму, це підконтрольна ціль, бо тому що вона залежить від моїх дій. Але непідконтрольні цілі можна зробити умовно підконтрольними. Наприклад, якщо я хочу, щоб мій чоловік заробляв там 5 тисяч євро, то я можу сформувати ціль так, якою я хочу стати жінкою, щоб чоловік поряд зі мною заробляв таку-то суму і з легкостю зі мною ділився. Зрозуміли, підконтрольна, не підконтрольна. Далі третій критерій, а ви ж перевірте свою ціль, це сенсорність. І тут вам рекомендую розписати, що я відчую, що я почую і що я взагалі тактильно навіть буду відчувати, коли ця ціль здійсниться. Наприклад, раз і ви почуєте звук карточки, коли вам гроші приходять, чи ви побачите якусь розшифровку, скільки там грошей, чи ще щось, чи будь-яку ціль, то сенсорність. Або якщо ціль з чоловіком, то а яка це буде ціль, як мене буде він цілувати, чи що там дарувати, так, сенсорність. Далі, четвертий критерій – це критерій контекст. Тобто, що, де і коли відбувається, і коли здійснюється цель. Наприклад, з ким я її досягну, в якому році, на яку суму. Тобто, більш така конкретика, що ви хочете. Угу. Далі, п'ята ціль – це екологія мети. Тут 5.1 і 5.2 у нас підтекст. 5.1 – це підтекст, да, дуже важливо зрозуміти системи, в які ми включені. Наприклад, і тут говориться про те, щоб Те, що ви хочете, було, його підтримували інші. Наприклад, якщо у вас є яка ціль, яка протиріччя входить до цілей вашої сім'ї, то тоді ці цілі будуть, знаєте, як в протиріччі, і наче цілі сім'ї будуть ставати на заваді вам, і вам важко буде їх реалізувати. Ну, наприклад, представте, я заміжня, і я захочу їхати у кругосвітнє мандри навколо світу, да, на цілий рік. То як ви думаєте, як це буде моїй сім'ї? Ну, не дуже, правда? І це може стати завадою. Тому вам важливо подивитися, чи системи, в які ви включені, це родова система, це система друзів, система там на роботі, не будуть проти вашої цілі. Якщо не проти, а навпаки будуть їй допомагати, то це буде допомагати вам реалізовувати вашу ціль. І є ще такий в п'ятому пункті 5.2, це коли ви пропишете, якщо ваша ціль реалізована, то що стане більш можливим для реалізації інших цілей. Наприклад, якщо ви збільшите свій дохід, наприклад, або ви будете 3 клієнти, то це призведе до того, що ви зможете собі більше чогось купити, і це призведе до того, що ви зможете навчити дітей навчатись, да? Навчити дітей в дуже класних вузах. Тобто прописати ті дальні цілі, які зможуть бути реалізовані завдяки цій цілі. Це наш п'ятий пункт. І шостий пункт – це ресурси. Пропишіть, будь ласка, всі ресурси, які вам важливі, які є для реалізації цілей. Наприклад, це інформація, це навички, це якісь знайомства, це гроші і це час. І пропишіть, будь ласка, для реалізації вашої цілі, які із ресурсів обов'язково потрібні. Таким чином, ви пройшли по 6 критеріям і продивіться, чи всі критерії враховані, щоб реалізовувалась ваша ціль. І останній пункт – це дії. Починайте робити дії і для того, щоб ваша ціль реалізовувалася. А з вами була Світлана Малежик і до наступного місяця.